2025 рік. Усі кричать, що штучний інтелект замінить айтішників, зарплати впадуть, а диплом можна викидати у смітник. Але давайте будемо чесними. Поки що штучний інтелект максимум генерує крінжові відео для YouTube, допомагає студентам робити лаби, а реальним айтішникам дає можливість працювати одразу на двох фултаймах і забирати по 10 тисяч доларів на місяць. Тому, якщо ви тільки плануєте увійти в IT або хочете зрозуміти, які напрямки зараз реально приносять гроші, це відео для вас. Сьогодні розберемо 5 IT професій, які будуть топовими у 2025 році. Поїхали! І перша професія – це бекенд-розробник. Якщо коротко, то бекенд – це те, що забезпечує роботу вебсайту зсередини, сервери, бази даних, бізнес-логіка. Уявіть собі, що ви натискаєте кнопку «Купити» в інтернет-магазині. Саме бекенд-розробники створюють систему, яка передає ваш запит, обробляє його і надсилає підтвердження покупки. Зараз у бекенд-розробці є безліч мов програмування. Python – дуже популярна мова через її простоту та універсальність. Використовується в аналізі даних, роботі зі штучним інтелектом та розробці веб-застосунків. Java – класика бекенду, яку часто використовують у корпоративних системах і великих проектах. JavaScript та Node.js – сучасне рішення для стартапів, криптопроєктів та невеличких SaaS-продуктів. PHP – батько вебу, на якому написано 80% інтернету. Мені особисто не дуже подобається, не самі великі ЗП, зате роботи дофіга. C# – власна мова, на якій пишу я. Я працюю з C# уже понад 7 років, тому хотів би приділити увагу саме їй. З неї я почав не одразу. До цього спробував і Java, і Python, і C++, але через певний ланцюжок подій зупинився на шарпах, що дозволило мені знайти першу роботу у 2018 році. І, на мою думку, для бекенд-розробників це залишається однією з найкращих мов для старту в IT. Це мова програмування створена Microsoft, яка, окрім беку, дозволяє створювати застосунки під мобільні пристрої, розумний будинок, клауд-рішення і не тільки. Поріг входження в мову вищий за Python та JavaScript. Плюс мова просто не така хайпова, що створює меншу конкуренцію між кандидатами. І також доволі вагомий плюс – не потрібно постійно вивчати нові бібліотеки та фреймворки. Платформа .NET у корені майже не змінюється, що дозволяє вивчити її один раз і далі просто актуалізовувати свої знання. Якщо говорити про бекенд загалом, то ця професія максимально приближена до образу програміста з фільмів та серіалів і буде актуальна завжди. Ви постійно вирішуєте нові задачі, розбираєтесь, як усе влаштовано під капотом та пишете бізнес-логіку для великих компаній. Якщо ви хочете стабільності, гарних доходів і можливості працювати над масштабними проектами, бекенд точно для вас. Професія номер 2 – фронтенд-розробник. Один із найхайповіших напрямків через невисокий поріг входження та велику кількість курсів для новачків. Вивчи HTML, CSS, JavaScript та React і заробляй від 1000 баксів на місяць.
Думаю, усі бачили таку рекламу. Як не крути, але попит на таких розробників завжди буде великим, так як інтернетом та сайтами ми користуємося щодня. Чи будь то сторінка інтернет-магазину, чи будь то стрімінговий сервіс, усе це потрібно зверстати, додати анімації та вивести на девайс користувача. На мою думку, цей напрямок ідеально підійде для тих, хто хоче візуально бачити результат своєї роботи, любить постійно вчитись, вивчати нові фреймворки та бібліотеки. Він або вона хоче залітати на одній із найвищих ЗП на ринку. Професія номер 3 – UI UX дизайнер. Може на першу думку здатися, що це не технічна позиція для креативних людей, але це не зовсім так. В епоху штучного інтелекту, коли інтернет заповнюється однотипним контентом, бізнесу та брендам потрібно якось виділятись. І саме тут підключаєтесь ви. Вам будуть готові платити будь-які гроші за те, що ви будували такі інтерфейси, від яких будуть кайфувати клієнти ваших замовників. Також доволі непоганою перевагою цієї роботи є можливість легко вибирати між full-time роботою і фрілансом, коли ви працюєте з замовниками попроектно, працюєте як зручно, проявляєте креативність, заробляєте гарні гроші. Що ще потрібно? Професія номер 4 – DevOps інженер. DevOps – найкращий бро бекенд-розробників. Вони автоматизують процеси компаній, налаштовують інфраструктуру, відповідають за те, щоб сайт працював у чорну п'ятницю, а також просто веселі хлопці. Хоч новачку і злетіти у це буде доволі непросто, але після старту дорости до зарплати в 5-6 тисяч баксів буде доволі приємною прогулянкою. Come on, в мене є товариш, який з 5 роками досвіду заробляє 16 тисяч доларів, а підписник сходу залетів на зарплату в 2000 євро. Якщо ви любите автоматизувати процеси, хочете добре заробляти та вам подобається бути на стику програмування, інфраструктури, заліза, ця професія для вас. Професія, тобто професії номер 5 – нетехнічні позиції. Через ситуацію на ринку України компанії готові вкладати великі кошти, щоб залучати нових клієнтів. Тут підключаються такі позиції, як маркетолог, sales, лід-генератор. Ці професії не вимагають від вас глибоких технічних знань, але дозволять залетіти в IT-компанію з доволі непоганою ЗП, плюс попит на них зараз дуже великий, що знижує поріг входження. Якщо ви мали відповідні навички в інших сферах, чи хотіли би працювати в IT, не пишучи код, саме зараз в Україні це топ-напрямки для вас. Отже, ми розглянули 5 професій, які будуть популярними у 2025 році. Кожна з них відкриває круті можливості для кар'єри та вашого розвитку. Пишіть у коментарях, яка з цих професій вас зацікавила найбільше, або, можливо, ви вже працюєте в одній з них. І не забудьте підписатись на канал, бо попереду ще більше корисного контенту для вашого успіху в IT. Побачимось!